Доля заплела нещадні нам віти, та ворог мій зовсім без жалю. На чужині плачуть його діти, поки він відбирає землю мою. На труни героїв кладу я квіти, та біль у моїй душі не стиха. Боже, чи будемо колись радіти, бо моє серце щоночі зітха. Бодай же, Боже, нам кращу долю на своїй батьківській землі. Народу, що за свою вільну волю готовий віку вкоротить у пітьмі. Бодай онуки зростуть і побачать, як їх майбутнє діди уберегли. Бабусі у коси пам'ять вплітають, щоб більше ніхто не бачив війни.